Добрий раночок з дому. Не віриться, що треба буде прощатися. Чи приїду я ще колись сюди? Не знаю я. Просто не знаю. Але так, на Дніпропетровщині ще з 18 населених пунктів оголошена примусова евакуація. Про це ніхто не каже. І це вже навіть, знаєте, це не фронт з Донецької чи Запорізької області, я маю на увазі фронтова частина межі області. Це такий крепкий тил, який колись був. Але так, про це ніхто не каже, про це всі мовчать. І я не знаю, що тут більше додати. Але ви знаєте, що війна ближче, ніж вам здається, ближче, ніж вам про це кажуть у телемарафонах. Дивлюся на свій дворик, просто серце кров'ю обливається. Що ти тут забереш? От як отут щось можна забрати? Я не уявляю. Просто не уявляю. Скільки тут було класних спогадів. Ех, ех, ех.